Бажаю здоров'я, шановна громада. Значить, український сегмент ще я не бачив на Ютубі огляд на таку пилку. Це акумуляторна Bosch триста п'ятий диск. Здається, вона G C M дванадцять, G C M вісімнадцять V дванадцять або G C M вісімнадцять триста п'ять. От, от така пилка. В принципі, вони між собою всі більш-менш схожі, тобто DeWalt, Bosch, Makita і Milwaukee трохи відрізняються, але в принципі все настраюється, все регулюється. Хіба що мені не дуже подобається, що станіна тут тонка, і так воно зроблено. Від ударів, скажімо так, не дуже вона, можна заламати станину <clears throat> десь, якщо вона впаде. Стосовно іншого, регульовка, регулювання, все якби стандартне бошевське, ну, схоже на девалтівське, дуже просто все обертається. Хто працював тими пилами, той знає. От. Ті щочки вбираються, або можна сюди прикрутити шаблончик такий, щоб все міняється. В коробки я перевіряв, значить, по коробці точність дев'яносто градусів, отак. Отак. В горизонталі є, сорок п'ять є. По вертикалі е, тут схований, отут от, на поворотній частині схований гвинт, який регулює. Так само, якщо треба, регулюється тут, там все регулюється, всі площини. От, ем, має деякі певні хороші речі ця пилка, приємні, а має деякі, ну, речі, які мені не сподобаються. Е, перше, що мені не сподобалось, це дешевий диск на сорок зубів чисто по дереву. І то дерево він буде рвати. М Д Ф і Д С П різати взагалі, ну тут нема про що говорити. Тобто для грубої такої роботи десь на будівництві він. Друга, тут нема обмежувача глибини різу, тобто не можна отак зафіксувати і багато різів по одному розміру зробити. Його нема. Ріжеш, от як ти, наскільки рука стоїть, так і ріжеш. Все. От. Потім мені не сподобалось, я окремо купляв дванадцятивольтний акумулятор здоровий. У нього, як виявляється, є запасний зуб, який не дає його поставити в інші інструменти, там, наприклад, на болгарку, яка в мене є акумуляторна. Болгарка жере акумулятори, нефіг делать, я думав, воно буде якби нормально на неї, то треба зрізати той зуб.
Не дуже приємно. Сам, якби, механізм, давайте подивимось. Електроніка, от порядковий номер. Моторчик отакий компактний, безщитковий. Тут є обмежувач, якби, ну, щоб диск трошки не доходив сюди, щоб різати під кутом десь тут. І такий самий обмежувач є тут. Тобто це щоб різати багети. От. З приємних, хороших речей у нього цієї пилки. Вона досить важка, як і ті всі пилки. В принципі, трохи легше від сітєвої. От. Тут є світло, як у девалтівській системі X P S. Тобто, о, а зараз буде видно, я включу, поріжу якесь дерево. Суть яка, що о, тінь від світла падає на деталь, і ви бачите, де точно, де саме буде різ. На відміну від лазера, його не треба калібрувати, бо тінь, вона завжди є тінь. Вона нікуди не зміщується. Що, може спробуємо щось обрізати? Тарам-пам-пам. От наш кут дев'яносто градусів. Беремо простий сосновий брусочок. Десь отак в такому місці. Трохи ближче підійдемо. Отак от. Я думаю, буде найс. От, включаємо. Бачимо тінь. Ну, в принципі, різ досить ось такий акуратний. Ну, це сосна. Якби. Але й диск новий. Але давайте спробуємо, може, М Д Ф хряснуть. От. Дуже плотний М Д Ф, як бачите, ще й з прослойкою. <coughs> Ще й товстий е, ламінат, слой ламінації, якщо бачите. Ну, подивимось, як на ньому він себе покаже. Ну, різ. Різ без сколів. В принципі, good, good enough. Всім дякую за перегляд. Дякую, що передивились до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, розвиваймо якось український сегмент Ютубу, от, щоб все було good. Побачимось в наступних відео. На все добре.